Я помітив, працюючи зараз на військовому медіа, що у нас про війну досить важко розповідати, бо люди в цілому дуже полярно розділилися, в нас немає золотої середини. У нас є або люди, які кажуть: розкажіть усе! Я хочу знати всі плани головнокомандуючого, плани наступу, яким парфумом він користується. І друга категорія людей, які панікери і кажуть: не розказуйте нічого! Ворог дивиться ваш канал, не розказуйте! Ти просто можеш сказати ж десь випадково, що стартова швидкість вильоту кулі в АК-74 915 метрів на секунду, і там в коментарях уже СБУ! Він працює на ворога! Навіщо ви розказуєте ТТХ нашої зброї противнику? Тепер він знатиме швидкість вильоту кулі, розрахує і угнеться.